З першого серпня двадцять п'ятого року ви вже не зможете подати до президента на польське громадянство безкоштовно. Так само вводиться оплата за узнання за обивателя польського, це коли ви подаєтесь після сталого побиту або резидента. Так, оплати, які будуть, це буде тисяча шістсот шістдесят дев'ять злотих е, оплата до президента на польське громадянство. Діти безкоштовно, так, це тільки дорослі. Додатково узнання за обивателя польського, це коли ви подаєтесь після сталого побиту або резидента, е, це буде тисяча злотих. Так? Ще додаткові поправки є до цього закону, е, але самі, саме основні це дві оплати, це до президента і за узнання до воєводи. Так? Коли ви подаєтесь до воєводи, то вам потрібно мати сертифікат Б один або документи, що ви навчались е, в Польщі, щоб підтвердити польську мову. Так? Е, Додатково дохід і так далі. До президента, якщо коли ви подаєтесь, цього всього не потрібно мати. Бажано мати дохід, так, але сертифікат не обов'язково. Так що, якщо вам потрібен супровід в отриманні громадянства, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.